Вітаю вас, друзі! Сьогодні я говорю з вами від першої секунди до останньої як ведучий, що не ховається за таємничими натяками, а починає з простого факту. Район, який ми називаємо Бермудським трикутником, лежить на перетині Майамі, Бермуд і Пуерто-Ріко, і це одна з найжвавіших транспортних артерій Атлантики. Кораблі, яхти, вантажні лайнери, пасажирські рейси, навчальні польоти, приватні пілоти. Трафік тут величезний, і це означає, що інциденти тут трапляються так само, як і в інших людних морських коридорах. Берегова охорона С Ш А офіційно не фіксує підвищеної аварійності, страхові компанії на кшталт Lloyd's of London не встановлювали особливих тарифів за ризик саме для цієї зони, а скрупульозні дослідження людей, які перечитали архіви і первинні джерела, доводять: велика частина страшних списків була складена з повторів, помилок і домислів. Це фактичний фундамент, із якого я виходжу, коли починаю розмову про трикутник. А тепер дозвольте мені розгорнути нитку міфу так, як я колись її почув і як вона пройшла крізь особистий досвід. Я ще пам'ятаю той вечір, коли вперше відчув, що Бермудська аномалія – це не просто легенда в яскравій книжці. Я був підлітком, сидів у батьковому гаражі біля каналу, де запах оливи змішувався з мокрим деревом. Батько, який знав море і його вибрики, говорив тихо, але в його голосі звучала тривога, змішана з подивом. Там щось не так. Ці слова запалили в мені сумнів і водночас віру, що за випадками ховається схема, яку не хочуть бачити. Мені не хотілося ставати збирачем страшилок, я просто слухав історії. Про кораблі, що зникали без сліду, про літаки, чий радіозв'язок танув у шурхотінні ефіру, про компаси, що раптом показували схід, коли курс був на північ, про чисті, мов вимиті ділянки океану, де не знаходили жодної дошки чи масляної плями, про дивне світло над водою, спалахи в безмісячну ніч, бурі, що виникали ніби з порожнечі й так само зникали. Я збирав ці фрагменти в голові, як діти збирають пляшкове скло на пляжі. Гостре, блискуче, небезпечне, але заворожливе. І кожен уламок наче кликав зробити висновок. Тут є закономірність. Коли я читав про Flight дев'ятнадцять, навчальну групу, що пішла за курсом і розчинилася в повітрі, мене пробирав холодок. Голоси курсанта і командира в радіоефірі, уривчасті фрази, збої зв'язку, втрата орієнтації, що розкручувалася з хвилі в шторм.
А ще історія про U S S Cyclops, величезне судно з сотнями людей на борту, яке зникло без ес о ес і без уламків. Коли багато таких історій накладаються одна на одну, вони творять фантом, який важко ігнорувати. Я чув і це. Компаси тремтять, як від невидимого магніту, прилади стрибають, карти через роки показують дивні зазубрини у місцях останніх контактів. Люди розповідали про раптові спалахи на небі, про океан, що висвічується, про біолюмінесцентні хвилі, котрі поводяться так, ніби вказують шлях або ховають його. І на додачу геологічні сюжети, глибокі западини, розломи, сильні підводні течії, потенційні вихлопи метану, що зменшують плавучість і перетворюють тверду поверхню води на пастку. Уява, підігріта такими деталями, вірить у зв'язок подій, бачить систему там, де інколи лише сума ризиків. Я знаю людей, що кажуть, усе це об'єднав якийсь невидимий механізм. Мовляв, це зона, де магнітне поле Землі живе своїм життям, де навігаційні помилки множаться, а електроніка танцює дзигу, де раптові шторми виростають із чистого неба, як гриби після дощу, і так само зникають, ніби від ледь помітного клацання вимикача. Дехто додає до цієї картини урядові секрети, підозри в прихованій інформації, операції, про які не розкажуть, записи, що зникли, відповіді, які не збігаються. Інші згадують, що навіть старі мореплавці відзначали в цій зоні дивні течії та ковзаючі тумани. І от я сиджу за мікрофоном і бачу перед собою дві сцени. У першій – виснажені пошукові екіпажі, що літерою за літерою прочісують океан, а потім повертаються ні з чим. У другій – затишна кімната з жовтуватим світлом, де хтось гортає книгу з гучною назвою, знаходить там переліки, і його серце стискається, немов би за кожною сторінкою чиєсь життя, вирване з дому. Саме так народжується міф історія, не з порожнечі, а з людської потреби об'єднати фрагменти в цілісну картину. І я не відкидаю емоцію, вона змушує нас слухати, помічати, пам'ятати імена, а не лише номери рейсів. Але я також хочу повести вас стежкою спростування, не для того, щоб принизити чиюсь пам'ять, а щоб дати правді пройти крізь серпанок сенсації.
Давайте по черзі. Ми чули твердження, що трикутник має незвично велику кількість зникнень. У чому пастка? В оптиці підрахунку. Коли зона така завантажена, абсолютні числа інцидентів не означають підвищеного ризику, якщо не враховувати інтенсивності руху. Більше того, розтиражовані переліки включали повтори, неправильно датовані випадки, навіть епізоди, що траплялися далеко за межами цієї трикутної уявної лінії. Дослідники, які перекопали архіви, наприклад, Ларрі Куше, вказали на конкретні помилки, інциденти переносилися в потрібну зону, факти прикрашалися, а невизначеність продавалася як містика. Берегова охорона С Ш А прямо говорить: статистика аварій у цьому районі не перевищує очікувані показники для подібних маршрутів, а Lloyd's of London не знаходив підстав підвищувати ставки страхових виплат. Це не означає, що інцидентів мало, це означає, що вони не є статистично винятковими. Далі магнітні аномалії. Так, магнітне поле Землі неоднорідне, існує схилення, варіація, ізогонічні лінії, і це століттями вшито в навігацію. Сучасні карти НОАА, моделі магнітного поля і прилади дозволяють враховувати ці відхилення. Компаси і гірокомпаси мають свої режими і похибки. Вони можуть тимчасово плавати через внутрішні металеві маси корабля, неправильну компенсацію, електричні струми, навіть через банальну помилку екіпажу при переході між справжнім і магнітним курсом. Легендарні історії про компас шалів у реальних журналах суден часто виглядають як хвилинні відхилення, які пояснюються умовами або людським фактором. І пару градусів при сильній течії гольф-стріму – це зовсім не невідома сила, а формула для дрейфу. Про погоду. Атлантика тут нелагідна. Раптові грози, мікропориви, водяні смерчі, лінії шквалів, феномен White Squall, купчасто-дощові хмари, що стрімко ростуть, зсув вітру на малій висоті – усе це не езотерика, а щоденність. Додайте до цього теплий гольфстрім, що як конвеєр переносить тепло і створює різкі контрасти з повітряними масами. Додайте сезон ураганів, нічні грози, нестабільність тропосфери, і ви отримаєте меню небезпек, які можуть звести нанівець переваги навіть досвідченого екіпажу. Якщо збігаються кілька чинників: технічний стан, перевантаження, недооцінена траєкторія, поспіх, хибно заповнений план польоту, економія палива, погодні впливи, суворі, але вони не надприродні. Що ж до чистих місць зникнення без уламків, пам'ятаймо, це океан із глибиною тисячі метрів, течії, які виносять будь-які легкі предмети за години на десятки кілометрів, і час, який працює проти пошуку. Паливо розмазується, розчиняється, тонкі уламки тонуть, органіка деградує, а те, що могло б залишитися на поверхні, потрапляє в траву Саргасового моря або розходиться уздовж ліній течій. Багато пошуків у минулому не мали інструментів сучасної епохи – супутникового моніторингу, A I S, A D S B, гідроакустичних мереж. Тому чистота часто є оптичною ілюзією, особливо коли пошук починається із запізненням і в неправильно оціненому квадраті. Історії про загадкове світло є біолюмінесценція, є святе вогнище Ельма на щоглах і носах літаків під час електричних бур, є блискавки, спрайти, ельфи, атмосферні явища на межі іоносфери. І є прості оптичні обмани, коли горизонту не видно, а темрява перемішує відстані. Статична електрика може сіяти тріскіт у навушниках, радіозв'язок на коротких хвилях відскакує від іоносфери, створюючи провали та відлуння, і це вмикає ту саму тривожну музику в ефірі, яку ми звикли сприймати як зловісну. Тепер про конкретні ікони міфу. ю ес ес Cyclops, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Війна, перевезення марганцевої руди, велике навантаження, один гвинт і потенційні проблеми з конструктивною міцністю при сильній хвилі. Судно покинуло Барбадос і не вийшло на зв'язок. Чи можливі тут комбінації факторів? Так. Структурна втома, перевантаження, шторм, відмова енергетики, втрата стабільності. ес о ес не прозвучав, але на той час зв'язок не був гарантований, а катастрофічні руйнування можуть бути миттєвими.
Океан глибокий, і він здатен заховати навіть гіганта. Щодо Flight дев'ятнадцять групи навчальних торпедоносців, найвірогідніша картина – помилкова ідентифікація підрублених островів Багам, як флоридських кис, збій у навігації лідера, накопичення втоми та стресу, паливо на межі, погіршення погоди і поступова дезорієнтація. Радіо того дня було забитим перешкодами, і фрази уривалися не через аоманамося аномалію, а через технічні обмеження. Літак-рятувальник, що також зник, імовірно, вибухнув через випари бензину. Для його типу це був небезпечний сценарій. Такі трагедії боляче розбирати, але саме в деталях з'являється людська і технічна правда. Аномальна поведінка приладів, що нібито масово збиваються, має інше, регулярно підтверджуване пояснення. Людські відчуття в небі ненадійні, просторова дезорієнтація, лінз, Graveyard Spiral, ілюзії Коріоліса, відсутність візуальних реперів над водою вночі. Усе це науково опрацьовано і включено в тренінги. За відсутності тренування прилади рятують життя, але тільки тоді, коли пілот довіряє приладам, а не внутрішньому вуху. Коли ж втома, стрес і непорозуміння в екіпажі беруть верх, навіть справні системи перестають бути опорою. Геологічні історії про метан. Так, на континентальних схилах є гідрати, інколи газ може виходити у воду і зменшувати її густину локально. В лабораторії це впливає на плавучість моделей. Але в океані такі викиди рідкі, короткочасні і, як правило, не здатні пояснити зникнення великих кораблів без жодних слідів, а тим паче літаків. Для авіації метан у воді не є фактором, важливіші зсуви вітру, обледеніння, грози, помилки навігації. Урядові таємниці. Кожне море має свої секрети, військові полігони, випробування, закриті зони і класифіковані звіти. Таємність не є доказом містики. Вона пояснює незбіги в публічних відповідях, але не створює фізики, що б'є через компаси. До речі, межі самого трикутника довільні. Автори малювали їх по-різному, включаючи то одні, то інші інциденти, щоб наратив тримався купи. Це не виняткова географія, це виняткова історія про те, як ми складаємо карту зі шпальт газет. І все ж я не хочу, щоб спростування гасило людський вимір.
Кожен запис у журналі інцидентів – це чиєсь життя, чиясь кухня, де не дочекаються, чиясь іграшка на полиці. Саме тому треба бути точними. Коли лунає «аномалія», я запитую, чи не маємо ми справу з поєднанням звичайних впливів у незвично щільному пакеті: сильна течія, зміна вітру, обмежений запас палива, невдала комунікація, збої планування рейсу, недоглянутий технічний вузол, і раптом ця послідовність створює катастрофу, для якої міф знаходить просте, але хибне пояснення. Якщо розмотати клубок конкретики, пазли складаються без магії. Я приведу ще кілька інструментів тверезого аналізу. Статистика має базу порівняння. Не можна оцінювати багато чи мало інцидентів без нормування на години польоту, милі пройденого шляху і сезонність. Контрольні райони з подібним кліматом показують подібні ризики. Погони медіа часто виростають із одного зерна, сильного заголовка. Ті самі випадки гуляють списками десятиліттями, переказані по-різному, інколи пересунуті на карту, аби лягли в трикутник. Навіть безслідність часто виявляється результатом того, що уламки або знайшлися далеко і пізно, або так і не стали новиною, бо не відповідали очікуванням сенсації. Натомість, якщо відкрити те, що роблять реальні служби порятунку, ми побачимо метод у кожному кроці: квадратно-пошукові візерунки, секторні обльоти, корекцію на дрейф, оцінку точки останнього контакту, прогноз зміни погоди і течій, використання маяків ЕПІРП, супутникові знімки, доплерівські радари, іноді дрони і підводні апарати. Там не працює магія, там працюють люди, формули і дисципліна, там горить надія, і там завжди є причина. Чому ж міф такий живучий? Бо він красиво збирає фрагменти, бо дає просту рамку для хаосу, бо ми, люди, любимо викрійки, а море їх руйнувати. Бо сказати надприродне інколи легше, ніж підняти підшивки архівів і порівняти карти вітрів із технічними дефектами конкретного літака. Та все ж таки зважена історія не суха. Вона теж тримає увагу, коли ми відтворюємо останні хвилини рейсу, показуємо, як ручка тріпоче в руках пілота в зоні зсуву вітру, як викривляється радіосигнал під грозовою шапкою, як течія підрізає курс судна і витягає його з узбережжя, як на містку звучить команда, що її не почули. Виважена історія розповідає про технічні вдосконалення.
як A D S B зробив повітря прозорішим для контролю, як нові буї телеметрії розказують про хвилі й течії, як комп'ютерні моделі прогнозують зони конвекції, як тренажери навчають пілотів долати ілюзії, а екіпажі розмовляти коротко і точно, коли в кабіні шумно й гаряче. І ось тут мій підсумок. Я не прошу вас закохатися в міф або в суху статистику. Я прошу бачити широку картину. Факт у тому, що трикутник – не виняткова ділянка в сенсі ризику. Міф історія в тому, що він ніби засмоктує кораблі й літаки, мов чорна діра. Спростування в деталях кожного кейсу, де накопичення природних чинників і людських помилок дає трагедію без магії. А висновок – у нашій відповідальності пам'ятати загиблих без потреби обертати їхні історії на рекламу таємниць. Я хочу, щоб ми зберігали допитливість і співчуття, щоб слухали батьків і дідусів, які розповідають, як море змінює голос, і водночас відкривали звіти синоптиків, щоб берегли пам'ять про рейси і судна і водночас не давали лякати себе словом «аномалія», коли насправді йдеться про зсув вітру, помилку курсу, перевантаження чи втомлену людину, яка не почула сигналу. Міф – це мова, якою ми обрамляємо невідоме. Наука – це спосіб зробити невідоме трохи меншим, і між ними є місце для чесної розмови. Якщо колись ми знайдемо новий фізичний механізм, що пояснить якийсь клас інцидентів, я з радістю віддам йому належне. Але доки цього немає, я закликаю дивитися на карту Атлантики без вирваних трикутників на фасаді реальності. Дивіться уважно. Ось течія, ось фронт, ось грозовий осередок, ось маршрут, ось вік корабля, ось помилка в плані, ось час на пальці, що добігає кінця. Тепер задайте питання, що важать? Чи був запас палива достатній? Чи був зв'язок стабільний? Чи були екіпажі готові до зсуву вітру, до льоду, до відмови приладу? Чи врахували ми магнітну варіацію? Чи була правильна взаємодія між пілотом і контролером? Чи не з'їла течія наш коридор пошуку? Відповіді на ці питання не пахнуть містикою, але вони приносять те, чого просимо від правди – ясність. І саме ця ясність, хоч і не така яскрава, як легенда, має силу, вона рятує наступних. Тож, коли хтось скаже вам «Бермудська аномалія», ви можете відповісти: я розумію, чому ці історії тримають за серце, я теж слухав голоси, що танули в ефірі, і бачив карти без уламків, але я також читав звіти тих, хто на морі щодня, і вони показують іншу закономірність. Не надприродну, а людську та природну. І саме тому я з повагою схиляю голову перед тими, кого море не відпустило, і з повагою до фактів розповідаю їхню історію так, щоб наступні повернулися додому. І нехай у цій розмові поруч із емоцією завжди стоїть обчислення, поруч із легендою – протокол, поруч із тривогою – дієвий план дії, бо океан великий, а наші страхи ще більші. Але правда, в якій ми визнаємо складність світу, завжди вища за міф, що хоче бути відповіддю на все. Я кажу це не як той, хто знецінює відчуття, а як той, хто ставить поруч із ними мапу вітрів, таблицю варіацій компаса, графік хвиль і список дій на випадок лиха. І якщо на початку моєї дороги стояла дитяча віра в «там щось не так», то сьогодні я вірю в інше. Там так, як буває всюди, де море, небо, техніка і людина зустрічаються на межі можливостей. І ця межа варта поваги набагато більше, ніж будь-який трикутник на обкладинці бестселера.